Я мама Сергія Васильовича Яцуха, Яцух Галина Васильівна. Звертаюся до всіх з проханням підтримати петицію про підтримання підписання петиції на подання Героя України, яку ініціювала Чернігівська митниця. Дуже прошу вас, всіх небайдужих, свідомих людей, підпишіть, будь ласка, петицію посмертно. Наш Сергій народився шостого серпня тисяча дев'ятсот дев'яностого року в селі Святець Хмельницької області. дві тисячі сьомого року поступив в Північно-Західно, господі, Західноукраїнський університет на спеціальність митна служба. В дві тисячі дванадцятому році закінчив його і дві тисячі дванадцятого року пішов працювати на Чернігівську митницю. Працював на митному посту Нові Яриловичі, державний інспектор митного поста Нові Яриловичі. Наш Сергій завжди був дуже спокійною дитиною. Він спокійною і справедливою. От з нього з самого малку так було якось, м- все по правді має бути, все по справедливості. Так і в школі було, так і, і потім в, і в, ну, завжди такий. От такий він був у нас. Спокійний, справедливий. Мрій було дуже багато. Мрій було занадто багато, які не вдалося. Вони з нареченою мали мрію добудувати будинок, який будували вже. Хотіли і басейн, і сауну, все хотіли, і діточок хотіли. Перший день війни він був якраз на роботі, на зміні. Вони заступали двадцять третього лютого і двадцять четвертого о десятій годині ранку вони мали змінитися. І почалася війна, вони евакуювалися з поста, і годині, напевно, десь в шостій ранку він дзвонить додому. А ми не спимо, бо якраз тато його вже збирається в військкомат, бо він також служив. І в чотирнадцятому, п'ятнадцятому році, і в двадцять другому теж він служив.
І він каже: мам, чого ти плачеш? Я кажу, сину, війна. Кажу, додому і в машину. Він: ні, мам, ні, ні, твердо ні, мам. Я кажу, додому і в машину, в машину, і додому. Ні, мам, будемо боронити Україну, будемо захищати Україну. Він першого дня, двадцять четвертого, пішов в військкомат. Там на той момент дуже було багато охочих і не хватило зброї для всіх. І він почав тоді допомагати місцевій теробороні. Вони робили з другом коктейлі Молотова. Потім він другий раз пішов в військкомат. другого березня він вже, другого березня його вже призвали на службу. І шостого березня він вже був на передовій, на самому нулю. На своїй роботі він мав звання старшого лейтенанта, а в Зе Се У мав звання солдата. А нагороду посмертно нагородили його орденом за мужність третьої степені. Віра в те, що Україна переможе. Він був впевнений в тому, що Україна переможе. Хоча тоді було, невпевненість була, тоді тільки починалася війна, тоді дуже сунуло страшно. Там Чернігів, це дуже страшно. Ми потім їздили, ми дивилися, там дуже наслідки страшні тої війни. І, напевно, в них всіх була дуже сильна віра в те, що ми переможемо, і що наш народ буде жити, буде. Треба захищати свій дім, він так завжди казав, захищати свій дім, свою батьківщину, Україну. Ми дізналися, дві неділі не було з ним зв'язку. Він останній раз додому позвонив п'ятнадцятого березня і більш не дзвонив. Ми дуже переживали, ми розуміли, що там немає зв'язку, ми все розуміли, але він би знайшов, як дозвонитись додому, він би можливими і неможливими би методами, він би зв'язав би з нами. Ми почали шукати, його наречена Марина почала шукати його. По всіх лікарнях скрізь шукала, правдами, неправдами, всяко бувало. І в кінці березня знайшла його в морзі. А загинув внаслідок мінометного обстрілу. Смерть була миттєва. Потім ми з побратимами зв'язувалися.
Вони розказували нам, що він хотів надати допомогу побратиму, який був, ну, десь близько. Тоді побратим вижив. Сергія не стало. А побратим, казали, потім на другий день загинув. Якби не війна, якби не війна. Вони вже подружилися, вони б жили, вони вже в хату добудували. Вони б діточок народили. Якби не війна, скільки було б живих дітей, якби не війна. Він би працював, він мав повагу в колективі, його люди поважали. Якби не війна. Дуже хочеться зберегти світлу пам'ять про нього. Дуже багато хочеться хорошого сказати. Він завжди такий був, знаєте, самий кращий син на світі. Самий кращий син. Завжди з повагою відносився і до старших, і до менших. Завжди всім хотів допомогти. Він допомагав хлопчику, бабусі і хлопчику, тато якого загинув в АТО, а мама померла. Він завжди їм допомагав. Він допомагав старшим людям, такі, які в них на вулиці жили там, одинокі, і продуктами їх забезпечував. Дуже багато старався корисних справ робити, спішив жити. Дійсно, був хороший син.
Яцух Василь Леонідович, батько загиблого героя, солдата двадцять першого стрілецького батальйону, який загинув, захищаючи місто Чернігів і Україну. В чотирнадцятому році я був призваний так само, призваний в ряди Збройних сил України. Потрапив в склад дев'яносто третьої бригади. На той час це були Піски, аеропорт Донецький і Опитне. Ми стояли, захищали Україну в цих місцях. І до вересня п'ятнадцятого року Я проходив службу як командир взводу дев'яносто третьої бригади. Ну, з початком повномасштабного, повномасштабного вторгнення в двадцять другому році був призваний в ряди Збройних сил України знову. І на... проходив службу командиром роти, рота охорони Хмельницького Р Т Ц К та С П, Територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Я знав, що піде він захищати, тому що він ще з чотирнадцятого року рвався, він мав йти в добровольчі батальйони на той, на тодішній час. Але на, на тодішній час ми з ним договорилися. Він ще був зовсім молодим, двадцять чотири роки. Я сказав йому, сину, я йду, а ти залишаєшся підтримувати маму. Я пішов служити, а він допомагав. На тодішній час Збройні сили були ще дуже бідові, і він і підтримував, і привозив і мені, і в Збройні сили, волонтером був. Він підтримував, привозив аптечки, привозив все спорядження, яке необхідно було привезти, яке не. На, ну, що від нього, від нього само залежало, що він міг купити, наприклад, що він, він, він те, тим допомагав Збройним силам. І коли я вже звільнився в п'ятнадцятому році, то трошки він заспокоївся, але він, проходячи службу на митному посту, це на кордоні з Білорусією, він завжди бачив того, що їздили, звідти приїжджали машини, і всі говорили, що збираються війська на кордоні. І він знав, що буде війна. І він з перших днів, коли він позвонив і сказав, що почалася війна, то я знав про це, для себе я знав, що він на сто процентів, що він, на сто відсотків, що він піде служити, що він піде захищати. І коли мама його сказала, що сину додому, то я був впевнений, що він залишиться сам, щоб захищати Україну, то що він, він був справжнім патріотом України. І коли його зразу не призвали, Але він настояв на тому, щоб він вже другого березня був призваний до лав Збройних сил, і шостого березня він вже потрапив на передову. Я рахую, що ну, яка в нього військової підготовки в нього ніякої не було, тому що він в Збройних силах не служив, навчався все життя, навчався в школі, навчався в університеті, потім працював. За чотири дні що йому могли навчити? Тим більше, що на перших етапах війни так само Збройні сили на тодішній час це був новостворений двадцять перший стрілецький батальйон. Озброєння було зовсім мало, тому що це були тільки автомати з автоматом. Якби не такі, як він, то б, я думаю, що і Україна пала би. Тому що ті сини, дочки, які пішли перші дні захищати, то Україна і вистояла, які не дали захватити нашу Україну. І завдяки їм ми тут можемо жити відносно мирно. Відносно мирно, тому що всі бачите, що Росія не залишає своїх планів, вона проводить геноцид українців, винищує Україну, українців, старається все зробити для того, щоб такої держави, як Україна, не було. І я, користуючись моментом, так само хочу подякувати всім, хто зараз захищає на передовій нашу Україну. Бо я розумію, що це дуже тяжко, це дуже страшно, це дуже, це дуже важко. Ну, наші, наші сини і дочки, вони сильні, вони вистоять. І ми переможемо. Дякую за пам'ять про сина. Дякую.